Ну, програли, це перше враження. Не дуже гарні, нічого в цьому нема гарного, але ж програвати можна по-різному. Сьогодні хлопці намагалися робити те, що потрібно, це, ну, скажімо так, бути, намагатися бути командою першої ліги. Але це, ну, так це не працює, тому що, ну, для чого? Для цього повинен клас бути, для цього повинен бути е, розуміння е, і футболу. У нас не так багато часу, щоб е, з тих хлопців, які залишились в клубі, тих молодих хлопців, які прийшли з громади, ну, не то, що ми навчити грати в футбол, а дати розуміння, що це ліга, в яку так просто грати дуже важко. Тому все, що могли сьогодні зробили, да, не обов'язково там пропускати велику кількість м'ячів. Ще раз кажу, але ж ми кажемо про те, що цей клуб існує, і зараз він, ну, скажімо так, будується по-новому.
Якщо брати до уваги сам, самі події, як розгорталися в матчі, ваша команда двічі була попереду, вела в рахунку один нуль і після перерви швидкий гол. Чого не вистачило у ті моменти, коли плюс один вели?
Я ще раз кажу, що у нас немає гравців рівня першої ліги. Ми граємо з тими хлопцями, хто на той момент може грати в той футбол, який ми показуємо. На виїзді це е, важко, тому що, ще раз кажу, ну, вони не готові до цього. І ментально не готові. Ми кажемо про нашу роботу, про тренерську роботу. Ми зібралися, ну, там, за два тижні до чемпіонату. Потім хлопці, які в нас є, ще раз кажу, це представники громади, які грали, ну, скажімо так, вони грали на першість району, да, там зараз вони грають проти команди професійної, і де тільки є якась напруга, все воно рушиться. Але ще раз, деяк, деякі моменти в грі, той настрій, який був, ми намагалися грати, зможемо досягнути більшого, сто відсотків зможемо, але для цього потрібен час, і слідуюча вже гра, вже домашня наша гра, теж з конкурентом, який нас чекає, буде, ну, те, що можу казати, там на сто відсотків вона буде важка і для суперника, і для нас, але ж ми в грі, да, хотілося б, щоб ми залишились в першій лізі, от, і будемо для цього робити все можливе, що за нас, від нас можна зробити.